Центр Трускавця, Злата, Яна, Спорт Сіті, Степан Андрійович, Трускавець курорт, пан і пані торговий дім. А, ти бачите, завершили нарешті будиночок будувати. Паркан ще не зняли. Що там буде, не знаю. Здогадуюсь, але не знаю. Сонячно в Трускавці, дуже хороша погода. Річки, вілли, Міротель, куб. Ми йдемо вулицею Шевченка. Це пішохідна частина вулиці Шевченка. Ще є така частина вулиці Шевченка, яка теж вулиця Шевченка, вона проїзна. Мало хто навіть здогадує, що це вулиця Шевченка, а це теж вулиця Шевченка. У нас звідти теж є відео. Цікаво, можна знайти, подивитись, побачити.
Фонтан, майстерня шоколаду, це все нам знайоме. Фонтан ще працює. Хто ще не був, рекомендуємо масаж від Колі. Наші глядачі, які були, залишають позитивні відгуки. Це дуже приємно. Клобер.
Быстро собрать вещи. Сколько там полчаса собрать вещи? Сейчас времени у нас.
Тут колись готель був. Колись давно-давно. Цікаво, чи є пристрій, щоб вимірював швидкість. От ми йдемо, а на екрані показує швидкість, бо нам радили, що там час показує. Ну, час показати ми самі можемо. А от чи є такий застосунок, щоб стягнути, встановити, і фіксується швидкість, з якою ми пересуваємось по місту. Як хтось знає, напишіть там. Не факт, що ми будемо використовувати, але в деяких випадках можливо. Це ж цікаво знати.
<laughs> Бо бували випадки теж. Раз одна пані запитала мене, скільки йти до Карпат. Та я кажу, то тут двадцять хвилин. Ну я там справді йду, може навіть п'ятнадцять, я ще п'ять хвилин накинув, думав, то пані буде йти, то не я буду йти. А потім побачились за деякий час, вона мені каже, е, за полчаса не дошла, знаєш. Ну та. Так наша відповідь буде дуже така правильна, ну але насправді мало кому потрібна, будемо казати. Якщо ви пересуватиметеся з швидкістю двадцять кілометрів на годину, ви дійдете туди за п'ять хвилин. Зі швидкістю десять кілометрів на годину за десять хвилин. Ну якось так. Бачите, в пана Володі новий лук. Як це зараз модно казати. Лук — це не таке зі стрілами стріляти. Це барахло нове, в сенсі. А-ля репер. Да. Дякую навзаєм. Пан Коля, до речі, до пана Колі можна на екскурсії записати, хто бажає. Хороші екскурсії по Карпатах, індивідуальні тури. Пан Коля навіть не знає, що ми радимо людям <laughs> до нього на екскурсії, але я думаю, буде приємно, якщо від нас прийдуть люди. Ну і ми в центрі фактично.